двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, ось дев'ятнадцята майже, тобто вісімнадцята сорок зараз, е, тридцять друга школа. Отак виглядає на внутрішньому подвір'ї. Десь так, е, освітлення таке цікаве. Хтось щось там проводить, мабуть. Якісь, ну, зовні на першому поверсі в класах світло не горить. Отакий вигляд цікавий має спортзал на другому поверсі. Починає дощик накрапувати. Тиша, спокій. Всім бажаю мирного, спокійного вечора і тихої ночі. Ось так затишно тут. Виходимо на вулицю княгині Ольги.